Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ у програмі «Вітання». З днем народження Бойніцького Андрія щиро вітають мама, дружина, діти, усі рідні і близькі. Бажаємо здоров'я багато-багато. Хай щастя і мир залишаються в хаті, хай горе обходить завжди стороною, а радість приходить і лється рікою. Хай довго всміхається сонце і небо, хай Бог береже тебе, любий, весь час. Та іншого щастя нам більше не треба. Живи тільки рідний, і з нами, і для нас. Головного спеціаліста відділу Держгеокадастру у Золочівському районі Кіндрат Ірину Романівну колеги по роботі вітають з ювілеєм. За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ви прийміть від нас. Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. Із ювілейним днем народження Наталю Метелюк вітають синочок Остапчик, чоловік Сергій, батьки, друзі, близькі і уся родина. Якби в словах була пророча сила, а в серці чарів полум'я цвіло, то ми для тебе б все в житті зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкраще все, що є у світі, даруємо тобі у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає друзів і гостей, а ти здорова і щаслива відсвяткувала свій ювілей. Із днем народження Іванку Любенок вітають мама, брат, двоє синочків Павло і Макар, друзі, близькі і уся родина. Хай щастя завжди зорею світить. Твій день народження – найкраща пора. Для тебе усі найчарівніші квіти, ласкаві, ніжні і добрі слова. Нехай щирість, краса твої процвітають, а доля успіх безцінний несе. Теплом і любов'ю завжди очі сяють, і задумане здійсниться все. Василь Мельник святкував своє 25-річчя. Слова вітання йому посилає Зоряна. Для нього в цей день найщиріші вітання. На довгий вік, на многі літа, на шану від людей, тепло родини, стелися доле через все життя, лише добром для доброї людини, яка горить сама й запалює всіх нас своєю відданістю і працею щоднини, з людьми і для людей живе весь час, і серце віддає служінню України. Нехай старання твої і труди помножать успіхи у ріднім колективі. Живи в добрі і радості завжди, і будь усе життя щасливий. Назар Волинець відзначав своє 20-річчя. Коханому чоловікові і найкращому в світі татові посилають вітання дружина Оля та синочок. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля прекрасна, як соняшник, дарує тобі щастя радугу. Хай сонечко світить із ясного неба. Бажаєм усього, чого тільки треба. Хай доля дарує довгого віку, добре здоров'я і щастя без ліку.
Святкував свій ювілей 30-річчя Володимир Дума з села Струтин. Із святом Володимира вітає кохана дружина Світлана, тато Михайло, мама Софія, сестри Люба та Оля, швагри Володимир і Андрій, племінники Віталій та Іринка, похресниця Таня. Прийми наші вітання та найкращі побажання здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів й тепла. Хай молодість твоя ще довго квітне, усмішка сяє на твоїх устах, і лиш хороше, радісне, привітне тобі в житті перетинає шлях. Дорогеньку донечку, внучку, правнучку Христину Кухту з 18-річчям щиро вітають мама, бабця Дана, прабабця Ольга та друзі. З днем народження, донечко Люба, найріднесенька зірко ясна. Хай в житті тебе сонце голубить і цілує у щічки весна. Хай гладенькими будуть стежинки і збуваються мрії щораз. Не затьмарюють погляд сльозинки та ніколи не буде образ. А сьогодні в вечірньому небі лиш тобі буде сяять зоря. Попроси в неї долі для себе, а від Бога здоров'я й добра. Юзву Богдану Валентинівну з ювілеєм щиро вітають чоловік Петро, дочка Оксана з чоловіком Андрієм, син Володя з дружиною Оленкою, онуки Максим, Евеліна та Злата, свекруха та свати. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість чиста й висока щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зенеті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життя досвід творить з буднів свято, а Господь дарує довгих-довгих літ. Колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!